Добрий день, шановні наші друзі. Ось і наступила, почти вже наступила весна. двадцять вісьме, двадцять восьме лютого сьогодні, завтра вже перший день весни, перше березня в нас. Е, морози вже, ми так гадаємо, дуже сильні такі морози вже пройшли. Було у нас до двадцяти одного градуса, зафіксували з Володією, да? А це наша пристіньова теплиця. Для тих, хто ще не знає, ось, е, ми показуємо, що вона в нас пос-, е, з-, ми, Володя зробив її для того, щоб, е, в-, посадити тут східну хурму. У нас два деревця східної хурми. Гадаємо, може, в цьому році ми вже побачимо, е, плодики. Ось вона, це Шарон або Тріумф. Е, пристіньова теплиця в нас, е, бачите, зроблена з підручних матеріалів нашим Во- <laughs> Володію, золотими руками нашого Володі.
Чого попало?
Ось така вона в нас, бачите, да, з-, іменно з чого попало. Що назбирали, те й, те й, те й наше було. Так, е, значить, що в нас? Інжири ми звідсіля повикидали, бо вони все-таки монстри, але один залишили, будемо різати його безпощадно. Це в нас сорт Турки Браун. Це так, просто для тих, хто ще не, не, не бачив нашу теплицю, це просто так, такий коротенький обзор. Так, ось вона, бачите, примикає до нас до хати, отак от. Е, посадили інжир, ой, е, я вибачаюсь, не інжир, а посадили в нас тут гранат, ось росте там в зак-, в закуточку він росте ось, але, е, росте він вже вісім років, у нас досі ще не, ніяк ми не побачимо, е, його, е, плоди. Дуже сподіваємось кожен рік, що в цьому році в нас вже будуть плодики.
Не завидуй, не завидуй.
Ну, подивимось.
Не завидуй, не завидуй.
Так, ем, е, Володя, щас, значить, що я ще хотіла сказати. Е, ми, е, наконець-то пообрізали, е, наші дерева всі. І в цьому році ми вирішили, е, пост-, е, ну, нарізати тільки ті живці, які, е, сорти тих дерев, які нам самим сподобаються і які ми дуже, дуже, да, які ми теж будемо щепити, які ми любимо, і вони в нас є на каналі, всі ці сорти, для того, хто хоче подивитися, які це сорти, ну, які це плоди, можна подивитися на, на каналі, в нас все це є.
Ну, які ми будемо щепити.
Але Володя зараз покаже вам, що він нарізав. Хто, хто не знає ще, ми займаємось в основному хурмою, але все одно у нас же ж сад свій є, земля, то ми, звичайно, вирощуємо і інші культури. І ось серед тих інших культур, бачите, це наша помощниця, хазяйка.
Тоже хоче ласки.
Тоже, тоже хоче <laughs> в кадр <laughs> животіни.
Ось, і е, ми просто нарізали ті культури, які нам нравляться більше всього, да, Володя?
Ну що це за столик? Ага, да. Ну, в першу чергу просять шовковицю.
Щас Володя, щас Володя все, все нам розкаже, да.
От у нас тут є <coughs> крилата, це сорт, ну, чорна крупна, в неї такі дві бокові, як крила, нарости.
Я її називаю, Володя, можна я скажу?
Ну, можна, да.
Вона назив... Я її називаю сердечна, бо так, як крила, такі крила, вони нагадують як, сер... як сердечко, як здвоєні ягодки, вони нагадують як сердечко.
Ага, да. Ну, біле перо, відомий сорт такий бі- білої шовковиці.
Біле перо імператорського голуба, да? Да. Дальше що там ще в тебе?
Ем, що у нас тут? Этот, ем, Велінгтон або Іллінойс. Ой, впало.
Угу.
Це м, дуже тривалий срок в неї плодоношення, там до двох місяців. Тонка з кислиночкою. От Ірині подобається, дуже смачна кислинка в неї там є.
Да, мені вона подобається. Вона не дуже солодка. Вона іменно з такою приємною, да, кислинка в неї.
Ну, солодка з кислинкою такою сортовою. Ну, Черний принц — це класична, дуже врожайна, смачна е, шовковиця.
Скільки вона в стакан, Володя, її влив?
Ну, в стакан влазить штук до, до п'ятнадцяти.
До п'ятнадцяти, да.
А от Шеллі влазить там десять-одинадцять штук всього. Це сама наша найкрупніша, ну, вона солодка, без кислоти.
Угу.
Ну, добрий такий смак у неї, м'я- м'яка така солодкість в неї.
Добрий, гарний сорт теж. Угу.
Так, ну і що у нас кісточкові, те, що треба вже починати, скоро буде щепити в першу чергу. Це наш <coughs> молдавський юбілейний, ну, в нього можуть танкувати живці в цьому році, але да.
Він у нас на каналі, є... Володь, почекай, він у нас на каналі йде як персик-самогубець.
Да, подивитись, дуже смачний, хороший.
Про нього можна подивитись. Да, старий сорт, але він нас дуже радує.
Майже не хворіє. От що, да, що мені подобається, що він майже не хворіє у цією курчавістю.
Да. Да, дуже врожайний.
Так, це у нас диплоїдна слива Black Amber, чорна крупна кісточка відділяється, теж є на каналі, добра.
Угу.
І небагато живців.
І вона пізня все-таки. Ні, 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 блек, а, то Black Amber.
Ну, вона, вона не пізня, вона середнього сроку.
Я думала, чорна слива. Ні. Вона середня, да. Угу.
А цар прем'єр це рання вважається. З диплоїдних теж там сто плюс грамів, рожева, красива, риночна.
Угу. Угу.
Ну, добре за смаком, і він подобається.
Да, дуже вкусно.
<coughs> Так, це у нас Уфо три.
Я кажу, це всі сорти, які нам нравляться.
Це самий ранній у нас персик Уфо три.
Інжирний.
Інжирний плоский персик. Дуже, ну, такий солодкий, кісточка добре відділяється. До ста грамів плодик виростає плоский.
Угу.
Ну, така форма в неї удобна, щоб їсти. Це улюблений, мабуть, сорт Син Табарзи. Це Іра дуже його любить. Ми його не показували, але він сочний, крупний, десь грамів до ста.
Мабуть, це єдиний, якого в нас немає на каналі. Да, він грамів до ста.
Да, соковитий, дуже смачний, середнього терміну дозрівання.
Угу. Дуже добрий.
<coughs> М, Це у нас е, Ванг вісім. Це у нас єдиний нектарин, який вже у нас плодоносив. Е, Він е, ну, круглий, е, нектарин добрий, вважається са- самим морозостійким нектарином.
Він у нас є на каналі. Угу.
Е, Не бачив, щоб він дуже хворів, хоча, ну, насікомі, звісно, на нього нападають, там пуполиця.
Да, нападать.
Так, оце сама, мабуть, найулюбленіша наша диплоїдна слива, то Чесан.
Угу.
Жовта, дуже крупна, соковита, на каналі вона є.
Да, є у нас.
Е, У нього сила росту така дебела, бачите, які живці. А це у нас осталось що? Чорний принц, це м, ну, диплоїдна, верні, диплоїдна, гібрид абрикоса со сливою.
Чорний принц. Ні, це не діпло, цей.
Він, в нього як кора більш на, даже на вишню схожа така.
Угу.
Е, Пізня, е, красна м'якоть, в нього чорний такий абрикос.
Теж на каналі є він.
На каналі є середнього розміру, але він пізній, коли нічого нема. От Іра його полюбляє, дуже такий він світленечкий, такий смач...
Угу. Да. У нас таке впечатлення, що тільки Іра в нас любить фрукти. <laughs> А Володя не їсть, да.
смачненький.
Володя теж любить.
<laughs> А коли воно все багато, то.
Да. Ну, ось так, да?
Ну так, да, по живцям все. Кому треба, будь ласка, можу відправити.
Все.
У нас живці недорогі.
Да, бо це ми від, відрізали. Е, це ми відрізали, е, зріз, зрізали, по, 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 та, <laughs> порізали дерева, да, вже все. Тепер будемо з Володією починати займатися обробкою, весняною обробкою, этим, бордоською жидкостю, да.
Так, будемо. Бордоська жидкостю кісточковою обробляти.
Може, теж знімемо відео, подивимося, як у нас там вийде. Я гадаю, що якщо все буде добре, то знімемо відео, як ми робимо ту бордоську жидкость. В общем-то, там нічого такого немає, все обичне, але, ну, може, спробуємо. Ну що, будемо закінч-, закінчувати, да, Володя?
Да.
Гадаємо, що ця весна в нас буде краще, ніж та, що була в минулому році. Бо в минулому році була дуже важка весна, і високо, високісний год був у нас, і весна була дуже важка. Ось, але да, с-, чекаємо на мир, чекаємо на мир, чекаємо на гарну весну, на хороше вологе літо, да?
Саме головне, сподіваємось, що в цьому році все ж таки, да, наступить мир. Чекаємо, дуже хочемо. Бо дуже, да, предстоїть багато роботи. Хотілося б миру всім нам.
Да. Ну, ось так. Ось таке коротеньке відео, да? Ось. Все, до побачення. Всіх благ.
До нових зустрічей.
На, да, на нових зустрічей на нашому каналі. Я гадаю, що ми зараз будемо виходити частіше, бо вже весна, вже є щось, є, є вже щось показувати. Природа просипається. Да, все, Володя, до побачення.
До побачення.
Всіх благ.